Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами відправимось на гімнастику у зимовий ліс. Крокуємо з вами до лісу. Ноги вище піднімаємо, через намети крокуємо. Пробираємось між ялинок. Сніжок виривається, діти, від нього ховаємось. Перша вправа: підставимо долоньки сніжинкам. Піднімаючи долоньки вгору, ви повинні стати навшпильки. Наступна вправа: ялинки хитаються від вітру. Наступна вправа: загрібаємо сніжок. І остання вправа: стрибаємо по снігових наметах. Які ви молодці, відновлюємо дихання. Всім гарного дня, до зустрічі!